Так, друзі, жим гантелями на дельти. Е, Що ми робимо? Значить, нам потрібно виставити в першу чергу лавку. Може бути дев'яносто градусів прямий кут, може бути чуть-чуть під нахилом. Просто саме ця лавочка, вона вже не, як би скажемо, має максимально фіксовану зону, вже далі тут не фіксується. Тому ось, ось таке положення, скільки ви можете, да, або дев'яносто градусів, або чуть-чуть там менше. Дивіться, е, беремо вагу, в принципі, підходящу, да, робочу, наприклад. <clears throat> Яку вагу кожну індивідуально, ви це знаєте. Що саме найважливіше зрозуміти в техніці? Значить, ви впираєтесь п'яточкою в землю, обов'язково, спинку прижимаєте, тримаєте рівно. Якщо велика вага, то ви закидуєте її через коліно, допомагаючи собі. Наприклад, ставите на коліно вагу, підкидуєте на плече і зразу хватаєте рукою її. Да? Тобто підкинули, злапали, так само друга. І вижали вгору. У вас вихідне положення, це от рівно у вас тримаються руки. Да? Чуть-чуть лікті зігнуті, фіксовані. Дивіться, спина прижата, п'яточка вперта. Ми опускаємо вниз повільно, десь приблизно до рівня вух, можна навіть чуть-чуть нижче. Але зверніть увагу на лікоть, щоб він сильно у вас не перся назад, так само сильно не перся вперед. Тобто вам навіть чуть-чуть краще ось так в такому положенні виводити його трішки даже більше вперед, але ну, не, не сильно жорстко. Да? І таким чином ви вижимаєте вгору. Опускаєте вниз, лікоть чуть-чуть заводимо сюди вперед і вгору. Просто якщо ви будете ось так вижимати, у вас будуть суглоби включатися плечові, і буде навантаження забиратися з передньої дельти. Вам чуть-чуть треба вивести чуть-чуть вперед. І вижимати рівно над головою. Майже повністю чуть-чуть лікті зігнуті, зафіксовані. Опустили вниз, вдих робимо і вверху видих. Є. Та й все, в принципі, вагу підбираємо вже індивідуально під свої можливості і потрошечки збільшуємо. Ну, це вже інша тема, давайте я вже не буду про це